Вітаю, друзі, на каналі Ключі до себе. Сьогодні ми поговоримо про розворот Сатурна в директний рух у знакі Риб. Це момент, який астрологи називають точкою кристалізації досвіду, або ж моментом, коли внутрішня робота стає зовнішньою реальністю. У цьому відео я розберу, що саме означає стоянка та директний рух Сатурна, які енергії запускає цей транзит, які теми підніматимуться в колективній і особистій психології, які уроки, рішення, вибори та виклики доведеться пройти, як правильно прожити перехідний період після розвороту, що корисно робити, а чого краще не робити, і які питання задавати собі, щоб максимально пройти цей сатурніанський портал. Перш ніж говорити про директність, важливо зрозуміти сам контекст транзиту Сатурна у Рибах. Сатурн – це архетип структури, форми, меж, дисципліни та відповідальності. Це сила, яка стискає, кристалізує, часом обмежує, але завжди заради дозрівання. Риби – це знак розчинення, мрій, містики, підсвідомості, емоційного океану, чутливості, віри, духовності та творчого хаосу. І коли планета структури входить у знак без форми, починається глобальний процес упорядкування тонких сфер. Сатурн у Рибах – це очищення від ілюзій, туману, від самообману. Це завершення старих підсвідомих програм. Це формування інтуїції як інструменту, а не хаотичного потоку. Це відповідальність за свій внутрішній світ. Це кінець жертвеного сценарію. І врешті це дорослішання у питаннях віри, сенсу і емоційної чесності. Насправді це не легкий транзит, це глибинна психологічна перебудова. Останні місяці Сатурн був у ретроградному русі. Для Сатурна ретроградність – це не рух назад, це рух усередину, це інвентаризація, перегляд, розбір. У цей період піднімалися старі страхи, поверталися незавершені ситуації, проявлялися слабкі місця в структурі життя.
Загострювалися теми відповідальності та кордонів, посилювалися питання віри в себе, могли з'являтися кризи сенсу або мотивації та відчуття застою або внутрішнього блоку. Це було не провалля, це була пауза, необхідна для переосмислення. Сатурн навмисно уповільнював процеси, щоб показати, де ви втекли від реальності, де намагаєтеся вирішувати новими силами старі задачі, де немає структури, де є залежність емоційна чи поведінкова, де ви себе зраджували та де ви продовжували жити у власних ілюзіях. Ретроградний Сатурн завжди змушує поставити питання, що я маю закінчити, відпустити, доробити чи зрозуміти, перш ніж рухатися далі. 28 листопада 2025 року у Сатурна буде період стоянки. Це кілька днів, коли Сатурн завмирає перед зміною руху. І триватиме він кілька днів до 30 листопада, коли Сатурн піде вже директно. Енергія в ці дні максимально концентрована, важка, густа, начебто час зупиняється. І у багатьох людей це буде проявлятися втомою, відчуттям, що нічого не рухається, ясним усвідомленням, що щось у житті так далі бути не може, кризою сенсів або рішень та гострим баченням власних патернів і неможливістю втекти від правди. Стоянка – це момент внутрішньої кристалізації. Це не енергетичний хаос, а це точка зборки. Це момент, коли Всесвіт буквально показує: ось твоя головна тема, ось твоє завдання, ось твій урок. Після стоянки починається директний рух, і енергія змінює напрямок. Директний рух, нагадую, розпочнеться 30 листопада 2025 року. Те, що було внутрішнім, стає зовнішнім. Те, що було потенціалом, стає дією. Те, що було уроком, стає рішенням. І те, що було хаосом, стає структурою. Сатурн після розвороту працює як сила концентрації, і кожен з нас відчує повернення ясності, повернення сил, бажання завершувати якісь процеси, здатність брати відповідальність, бажання рухатися вперед та повернення внутрішнього стержню. Енергія стає щільною, практичною, чіткою. Стає простіше говорити «ні», простіше планувати, простіше діяти дисципліновано, простіше бачити, що є реальним, а що ілюзія.
Давайте розглянемо енергії Сатурна в рибах відразу після розвороту. По-перше, це буде енергія очищення від емоційного туману. Період після розвороту буде ясно показувати, де ви себе недооцінюєте, де втрачаєте енергію, де піддаєтеся страхам або маніпуляціям. Друга енергія – завершення невидимих кармічних циклів. Те, що тягнулося роками, може розв'язуватися протягом кількох тижнів. Третя енергія – відповідальність за свої почуття. Це дуже сатурніанська тема – не звинувачувати інших у своїх емоціях. Четверта енергія – структуризація творчості, інтуїції та духовності. Те, що було натхненням, стане вашим планом. Те, що було ідеєю, стане системою. П'ята енергія – зцілення від сценарію жертви. Риби часто дають жертовність, а Сатурн у директності – катарсис. Або я беру відповідальність за своє життя, або це зробить хтось за мене, і не так, як мені хочеться. Та шоста енергія – завершення заплутаних стосунків і заплутаних справ. Там, де було «я не знаю», з'явиться «я точно знаю». Як же краще прожити цей період після розвороту? По-перше, не форсувати, а діяти не поспішаючи. Це як вихід із туману, крок за кроком. Варто чітко обмежити те, що виснажує. Сатурн відразу показує, що ви більше не можете тягнути, що не ваша відповідальність та де потрібно поставити межу. Важливо завершувати старе в цей період до того, як починати нове, тому що Сатурн не дозволяє створювати структуру на хаосі. Рекомендується відслідковувати самообман, риби – знак ілюзій, Сатурн – антиілюзія. Цей період боляче, але чесно висвітлює ваші самообмани. Варто робити маленькі щоденні кроки, тому що Сатурн цінує регулярність, а не героїзм. Крім того, добре працювати з інтуїцією, як із навичкою, не як із хаосом, не як із фантазіями, а як із реальним інструментом. Слухаю себе, перевіряю і дію. Оскільки Сатурн у рибах часто дає важливі меседжі у вісні, через символи, через знаки, обов'язково записуйте отримані інсайти, пізніше вони вам знадобляться.
А зараз я озвучу перелік із 10 запитань, які важливо задати собі у період, коли рух Сатурна в Рибах буде директним. Перше запитання. Де я розчиняюсь у чужих емоціях і чужих очікуваннях? Друге. Де я дозволяю собі бути жертвою? Третє запитання. Що я боюся побачити в собі чесно? Четверте. Яку правду я більше не хочу заперечувати? П'яте. Яку структуру я хочу створити у своєму житті? Шосте. Який цикл я хочу завершити остаточно? Сьоме. Що я обіцяю собі і не виконую? Восьме. Які внутрішні ресурси я знецінюю? Дев'яте. Чого я постійно уникаю? Та останнє 10-те запитання. Що вимагає дорослого, зрілого рішення прямо зараз? Повірте, відповіді на ці питання відкривають двері до нового етапу. І на завершення я хочу сказати ось що. Сатурн ніколи не приходить у наше життя випадково. Він не карає, не забирає і не ламає. Він формує. Він повертає нас до істини, до внутрішнього стрижня, до відповідальності перед собою. І коли він розвертається в директний рух, ми отримуємо дуже особливий шанс. Шанс перестати повторювати старі програми і почати жити по-іншому. Ми виходимо з періоду туману, розпливчатості, невизначеності. Ми бачимо, що було ілюзією. Ми відчуваємо, де нас виснажували старі цикли. Ми починаємо розуміти, що саме треба завершити, відпустити, переформатувати. Але головне, з'являється сила діяти, не хаотично, не імпульсивно, а тихо, стабільно, по-дорослому, по-сатурніанськи. Директний Сатурн у Рибах відкриває нам двері у новий етап, етап ясності, внутрішньої чесності, зрілості та глибокого відчуття себе. Це не про стрімкі ривки і не про правильні кроки, і навіть не про ідеальність чи про якусь там правду. Це про те, що я обираю. І якщо в цей період ви дозволите собі чесно побачити, де ви розчинялися, де уникали, де мріяли замість діяти, Ви отримаєте неабиякий шанс поставити нову точку опори, точку, з якої почне будуватися інакше життя. Тож дозвольте цьому транзиту стати моментом переходу, моментом дорослішання, моментом завершення старого і народження нового. Бо Сатурн завжди веде нас саме туди, де ми стаємо сильнішими, ціліснішими і більш реальними. Дякую за те, що були зі мною в цьому глибинному астрологічному зануренні. Нехай цей період принесе вам ясність, зцілення, внутрішню силу і мудрість, на яку ви давно готові. До зустрічі у наступних відео.